Село Велике Колодно Кам'янка-Бузького району Львівської області розташоване на північний схід від Львова на віддалі 30 кілометрів. В історичних джерелах назва села згадується у 1389 році. Назва села походить від слів «великі колоди». Окрасою села Велике Колодно є став.
Однією з стародавніх споруд в селі є школа, збудована в 1861 році. Відомий літератор ХХ століття Ярослав Гашек у романі «Пригоди бравого вояка Швейка» згадує у своєму творі село Велике Колодно. Хоч село було велике, там виявилося лише один пристойний будинок – велика сільська школа. Нову школу у селі Велике Колодно почали споруджувати в 1990 році. Відкрито школу було 13 грудня 2000 року на честь другого тисячоліття Різдва Христового. Окрасою шкільного подвір'я є яблуневий сад. На мальовничому місці над озером був збудований костел Воздвиження Чесного Хреста. У 1934 році храм було освячено під титулом Воздвиження Чесного Хреста. Зараз храм належить греко-католицькій громаді села.
Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Існуючий і діючий храм у Великому Колодно будувався на рубежі 19-20 століття. У 1902 році будівництво було закінчене, тоді ж і освячений храм.
Щира в нас молитва ця, просим тебе зі слізьми, Боже наш, кріпи в серцях злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас.
У 1991 році було освячено могилу січовим стрільцям, борцям за волю України. Жителі села не стояли осторонь під час Революції Гідності.
16 листопада 1997 року відбулося вшанування воїнів УПА. Тут, на місці криївки, був встановлений пам'ятний знак.
Партизан лежить, він лежить, не дише, він неначе спить, золоті кучері.
У цьому будинку народився відомий композитор Євген Козак, батько якого був місцевим священником.